Зачепила мене ваша компанія, зачепила мене ця робота. Тим більше, що якщо тепер вертаюся в свою рідну історію, то мені сам Бог велів це робити. Що ви бачите тут, це ви бачите тут.
Хорошо, бачите, іду далі, внесок.
Зрозуміло, що, да? Ідемо далі. Внесок дуже незначний, там, по-моєму, три чи чотири статті, чи більше. Я вже не пам'ятаю.
Дещо закінчено, дещо не закінчено.
Дещо не закінчене, але приділяв увагу лише одній статті, яка мені була потрібна для того, щоб зберегти школу. І надалі буде потрібна. Це стаття про Троянську школу Голованівського району Кіровоградської області. Це маленька сільська школа, у якій зараз вісімдесят учнів, і яку, ну, у нас роблять так, це оптимізацію цю роблять так дуже якось швидко, впереді планети всієї, і практично ліквідовують самостійність сільських шкіл, роблячи їх залежними від райцентровської. Це, ну, щось на кшталт експеримента. Навіть в області нашій такого ніде не роблять. Але йдемо далі. От тому-то я, е, коли ще з учнем, да, до речі, треба показати, звідки це взялося. От коли робилася ця стаття, я брав вже готову інформацію, яку зробив ще декілька років тому, років десять чи дванадцять тому. Це на сайті школи стаття «Історія Троянської школи». Прокрути її, вона досить велика, а написана вона була, по суті діла, не мною. Почали писати, почав писати. Був такий учитель історії Іван Володимирович Білінський, який збирав цю інформацію про село і про школу. Я, коли був учителем інформатики, зібрав його папери, ну, рукописні, зібрав його зошити і посадив учнів, щоб вони просто оцифрували це. Тобто, щоб зберегли в цифровій формі. І таким чином народилася така історія Троянської школи. Фотографії, от чому я питав про фотографії, здебільшого мої або моєї сім'ї, батьків. А тому я вважаю, що матиму право їх розміщувати. І оце, цьому я й хочу приділити увагу. Це, до речі, колись мій однофамілець, е- вчитель праці, створював такі моделі. До речі, отут десь мій син. А де?
Поруч, поруч з ним забув.
А, ось. Мій син маленький такий.
Він же ж привик, що ви здоровий.
Е, Мечникова закінчив в Одесі. Е, ну, от така у нас. Оце буде тепер в історії Троянської школи. І цьому я дійсно, розумієте, не то, щоб хотів би, я просто... Це, це дано, це треба зробити, це мій борг перед історією школи. Пішли далі.
Це нове.
Е, Що тут у нас ще? А, це сайт нашої школи. У нас два сайти. Ото ви бачили перший, старий, він давно і дуже наповнений, страшенно переповнений, що не можна було далі його продовжувати, тому ми перелізли на новий. Ну це вже далі не я його веду, а вже ведуть вчителі нашої школи. Ну він теж досить великий і досить наповнений. Ну і дуже хотів би якось, щоб у Вікіпедії відображався колектив, який недавно був створений мною, Троя ен ка. Це учнівський колектив вокально-інструментальний, який вже був і в Мар'яна Гаденка, і, ну, в якого я, ви знаєте, заради оцього я покидаю директорство. Воно того варте. Ну, а зловживати вашою увагою, да, що хочу вміти. Ну, найбільше, ви знаєте, я б хотів би зараз зайнятися розміщенням зображень і розміщенням відео і аудіо. Взагалі я дуже закоханий в відео і аудіо, часто використовую, дуже, практично на кожному уроці вони в мене є, тому що викладаю історію в комп'ютерному класі, де мультимедійний проектор, і практично з цим завжди зв'язаний. І маю їх величезну кількість. А, і деякі з них є унікальні. І дуже хотів би їх розмістити. Да. Ну, крім цього, ще похвалюся трошки своєю директорською роботою. Колись створив отаку в, екс... в цьому, в Ексесі програму е... автоматичного планування роботи школи. Це форма введення, покажи інше. Там є форми виведення для різних е... посад. Е... Ну, навряд чи ти зараз знайдеш. Два рази.
Це зараз буде довго загружати.
Да, можливо, можливо, буде довго. Е, робиться це так, що план вводиться один раз, а кожному виконавцю виводиться окремий, окрема сторінка. І кожен бачить тільки свою роботу. Причому оперативно міняється, дуже оперативно робиться. Е, крім цього, маємо ще А Р М. Є А Р М десь чи нема?
Сейчас я быстро.
Автоматизоване робоче місце директора школи – це звичайний екселівський файл, у якому, якщо прокрутити скільки отут, ну, штук з двадцять сторінок, у яких практично є вся інформація про школу, повністю. Від навантаження, ці табелі я туди робив, причому все це робиться автоматично. Тобто інформація вводиться один раз. Просто дані про е, вчителів і учнів вводяться, а потім в якій хочете формі його можна виділяти. Ну, знаєте, як ото районо інколи просить, скільки в тебе серед лисих є рижих, а серед рижих є е, хромих. І от оце можна, звичайно, від, відфільтрувати.
Ну, не знаю, тепер хай вже або користуються, або роблять нове.
Ну, так далі.
А переходимо в останнє.
А де воно? Презентація, да?
Да. А вона відкрита там, є?
А тепер так, заключення для того, щоб ми пройшли.
А тепер давайте на заключення трошки лірики.
Так, стоп.
Якщо готові до лірики.
F п'ять.
Ну да. Пісня, яка дуже відображає не тільки мій стан, а стан багатьох учителів. Полетів би на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, в америцький край. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, солом'яная жаль. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, солом'яная жаль. А у нас велика біда, не мож нам заробить хліба, гей, мушу їхать вдаль. Лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль. Лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль. Лем жаль ми вас, вівці сизі, що плекав вас пес тризині, гей, якими вас жаль. Бо іначе бим поїхав, бо іначе бим поїхав в америцький край. Бо іначе бим поїхав, бо іначе бим поїхав в америцький край. Полетів бим на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, в америцький край. Лем жаль митя моя школа, лем жаль митя моя школа, троянська жаль. Лем жаль митя моя школа, лем жаль митя моя школа, троянська жаль.
Ну, мабуть, тому я з неї не йду, а буду працювати вчителем. І я задоволений. Причому нема ніякого жалю. Чому? Тому що колектив то створений. І колектив наш, і в колективі приймають. І ми там потрібні. І поки що будемо працювати.
І заставимо Вікіпедію все-таки вивчити. Бо перше заняття вийшло у нас, ну просто так, ми розказали кожному статтю.
Вибачте, що трошки не по темі, вибачте, що по-селянськи. Ну, такі ми є.